Розділилися дівчатка. Хтось охороняє ось іграшку, вдвох сидить. До дивану підійти нікому не можна. І самі не граємося, і не. Ну, Максик тільки що лежав, спостерігав, це я підійшла. А воно хлопчики щось там сваряться. Хлопчики, що сваритесь? Дівчатка знайшли якусь тряпчину, ну, тягали. Ну, кожен знайшов собі по інтересам. Хлопці гасають, ну, воно й бородаті дівчатка до них, різеншнауцери наші під'єднались. Паша питався позірувати, коли в мене телефона не було. Паша, можна позірувати? Давай, давай. Пашулькін, давай, позіруємо, позіруємо. А ті ганяють, ну, от цього, от своєї качечки ганяють. Паша, ну що, позіруємо? Давай позіруємо, Паша. Паша і позірувати, каже, і роботи не поче, бігають там, да? Давай, мій красотун, давай, покажи, який ти зайчик, давай. Отакий зайчик у нас, воно. Відволікають, каже, нашого зайчика. Відволікають нашого зайчика, але це святе. Зйомка — це святе для Паші. Пашуля у нас це любить. Так, що, Лайза, ти на дальніх рубежах охороняєш, Ліза на ближніх. Ті два дурбецали бігають разом з Лайзою і Кайрою. Ну, таке в нас життя. Сьогодні такий вечірочок у нас. Ого.